Під час сесії міськради говорили про спорт у Шостці, зокрема, виділення коштів на його фінансування. Була озвучена кількість спортивних секцій та чисельність молоді, яка в них займається.
По дитячо-юнацькій спортивній школі, ми знаємо, у нас 17 відділів, 17 видів спорту. У них займаються взагалі ось 1025 дітей. Це по дитячо-юнацькій спортивній школі. Найбільша кількість – це 118 лижні гонки, 106 стрибки на акробатичній доріжці та 105 – це футзал.
У Шостці є спортсмени, які представляють наше місто у збірних командах України.
7 осіб – це вони є кандидатами і 13 у резервному складі. Кандидатів у нас по лижним гонкам це 2, стрибки на батуті 4, 1 ковзанярський спорт.
Депутати наголошували, що у місті є чимало спортивних секцій, які взагалі не отримують жодного фінансування з міського бюджету. Тому прохали профінансувати і їх та ухвалити відповідне рішення на наступному пленарному засіданні.
У нас ще є станція юних туристів, де повинні розвиватись інші види спорту, тому і вони там є, але ми їх зовсім не фінансуємо.
Також депутати закликали наступної сесії розглянути можливість фінансування громадських організацій, які розвивають у Шостці різні види спорту та представляють наше місто на різноманітних змаганнях.
Щоб громадські організації фінансувалися як організації, не тільки харчування на карточку кожному спортсмену, а організація фінансувалася і звітувала про свою діяльність.
Крім цього, народні обранці наголосили на необхідності відзначати спортсменів, які мають певні успіхи на різноманітних змаганнях.
На чемпіонаті Європи з пауерліфтингу лунав гімн України. Спортсмен із Шостки Марк Долженко на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня, виступав за Глухів. Розумієте? За Глухів, тому що ми просто не могли в Шостці створити федерацію, щоб людина виступала і представляла честь рідного міста. Вони тренуються тут, займаються все, а їздять від Глухова. Ці спортсмени, які мають регалії, які виступають постійно за збірні, там, роблять виїзди, давайте зробимо, щоб їх персонально якось фінансувати, щоб у інших спортсменів було прагнення рости і розвиватися.
Добре, Ніколай Ніколаєвич, зрозуміло.
Проте міський голова наголосив, що наразі першочергово кошти будуть направлятись на захисників.
Шановні, ми повинні чітко собі уявляти. Війна, сьогодні прийшло там доручення з одної установи, де написано: перше – військовий. Перше – військовий. Розумієте? І тільки там десь у кінці щось чуть-чуть. Ми ж не забуваємо, що війна йде.
Ви порахуйте, скільки вихованців цих громадських організацій загинули і воюють зараз за нашу батьківщину.
Да, я теж за.
Так що я вважаю, що це підтримка цих організацій, це є підтримка тих самих тих військових.
У підсумку вирішили розглянути пропозиції депутатів на наступній сесії.